2010 році Україна була на 150-му місці, це фактично передостаннє місце. В 11-му на 105-му, зараз воно є на 111-му місці. І що, на ваш погляд, вплинуло на таке погіршення результату? Ну, фактично є дуже серйозно експерти, так мовити, розділилися між ними думки, ну, але явних лідерів немає. Є от політична апатія українського суспільства, привноситься туди, це і дуже близько це сповільнена проблагодійна діяльність українського бізнесу. Це якраз дуже, бачите, кореспондується з тим, що негативно впливає на розвиток благодійності. Ці ж два пункти, вони тут і кореспондуються. Фактично апатія суспільства і дещо падіння розвитку бізнесу. Далі питання дев'яте щодо якої ваша власна оцінка динаміки розвитку благодійності? Ну, майже половина з 57 експертів говорять, що нічого не змінилося порівняно з минулим роком. Добре, чи це погано? Ну, знаєте, при значному падінні економіки, погіршенні, так мовити, взагалі суспільного життя, десь апатії наших громадян, те, що розвиток благодійності не зазнав значного погіршення, це вже позитивний факт, як на мене. От, про значне погіршення тут сказало менше, 7% тільки, порівняно з рівнем благодійності зріс 19%. Ну, тенденцію прослідковуємо, що все-таки більше до позитивного, ніж до негативного. Але це, я так думаю, що ми всі розуміємо цей ринок. Не благодаря, а вопреки, да, мабуть, як кажуть наші сусіди росіяни. Далі питання номер 10. Як ви особисто ставитесь до публічних прохань про надання фінансової допомоги тим, хто його гостро потребує? Ну, факт такий, що більшість експертів, а це 63%, 36 з 57, все-таки вважають, що благодійну допомогу ефективніше надавати через благодійні організації, через якісь, ну, публічні організації, які мають спеціалізовані сайти, які дійсно можуть перевірити і особу реципієнта, і взагалі прослідкувати ефективне використання цих коштів. Це, чесно говорячи, для організованого сектору благодійності, таких як наша асоціація, там форум благодійних, інші, це позитивний результат і позитивна оцінка експертів. Бо знаємо, що, наприклад, дослідження, які в минулому році проводилися, Групою «Рейтинг» говорили про те, що більшість благодійників, фізичних осіб, там все-таки надають перевагу надати там чи під церквою, чи десь іншим способом, але конкретно в руки благодійникам. Експерти ж мають іншу думку, і таку думку треба, я думаю, в нашому суспільстві впроваджувати і десь її популяризувати. Як ви вважаєте, чи на сьогодні в Україні рейтингування благодійних фондів є на часі? Якщо так, то за якими параметрами? І наведіть, будь ласка, декілька параметрів. Так стояло питання. 52 експерти голосувало так за те, що треба рейтингувати, починати рейтингування, говорить 57%, 58 майже відсотків експертів, 30%. Ми дійсно про це говорили на нашому останньому конгресі «Благодійна Україна». Була спеціальна доповідь керівника фонду «Україна 2000» Марини Антонової щодо рейтингування, щодо систем рейтингування в світі. Було прийнято рішення правлінням асоціації почати цю роботу. Десь це перекликається, наприклад, знову ми говоримо про ініціативи наших колег. Форум благодійників вже започаткував такий національний рейтинг, вони більше по одному параметру, по фінансових показниках хочуть рейтингувати. Підсумків ми ще не бачили, але така робота триває. Що робить асоціація для цього? Ну, я вважаю, що навіть оце вже є частиною рейтингування, але для такого повноцінного рейтингування дійсно треба 5-6, не менше ніж 5-6 мати показників, і до цього треба дуже прискіпливо підійти, зробити гарну методику, вона має бути дуже прозора, чітка і мають всі розуміти, як це все діло робиться. Ми таку роботу проводимо, не знаю, якщо нам вдасться, можливо, на наступний рік ми вийдемо зі своєю пропозицією щодо рейтингування української благодійності.